І хто стикався в житті з темною силою, це дуже страшно. Може засвідчити, що краще до цього не доходити. Краще, щоб Господь нас оберігав. Зрозуміло, що іноді по заздрості нападає темна сила на таких подвижників, як преподобний там Серафім Саровський чи там Печерські святі. Але буває так, що ми самі даємо повод нападки на нас темних сил. І сьогоднішній біснуватий, ну, в Євангелії в подробицях не описується, чому він такий став, але хто читає життя святих, той знає, що, за що Господь попускає. Скажімо, там в житті, по-моєму, Єфимія Великого, послушник не хотів слухатися. Старець його святий увіщував, ігумен монастиря, він не слухався. І в нього війшов демон. Ми знаємо з, з житті мучеників, коли бували випадки, що людина, значить, відрікалась від Христа. Теж ходив демон, в темну, темний демон був в людину. От нещодавно я розповідав у себе на парафії, як батьки привезли дівчину п'ятнадцятирічну. І що з нею, ну, дуже було важко. Вона царапала лице, волоси рвала собі, в ліс убігала. І потім там шукали всім селом. І дуже важко було. Але потім уже, коли священник взяв на себе, такий ще молодий, недосвідчений на себе, хоча йому митрополит сказав, що тільки в крайніх випадках берись. Ну, він так вважав, що це крайній випадок, рішив допомогти. Але потім, після першого разу вичитки, він спитав у батьків, там, як ви жили і тому подібне. Ну, і оказалось, що і Великий піст була зачата дитина, і в п'яному стані, і вияснилося, що батько колись, це була радянська влада ще, брав цеглу з паркана церковного, а дід його був голова сільрадою, підписав розпорядження про закриття церкви. І тоді йому священник сказав, що ти свій гріх так іскупляй, слідкуй за церквою, щоб дах не протікав, там, щоб стіни, там все було в порядку. Будеш це робити? Він каже, я і більше цього зроблю. Буду тепер вся дні живота моєго піклуватися про храм. Ну, там я кінець історії не читав, але навіть в житті своєму я тільки став священником, і, знаєте, такі розові окуляри були, що море по коліно, я священник, мені нічого не страшно. Але коли я в Лаврі зустрів, у нас в радянський час була там компанія, ми ходили на стадіон, там підтягуватися, дівчата сиділи на трибунах, там ми розмовляли. І от одна дівчина з цієї компанії, я її зустрічаю через багато років, вона каже, о, ти священник, да, ну, почали там розповідати, коли підходить до нас якийсь жебрак і просить милостиню. І вона не людською такою, знаєте, не людським голосом таким, не своїм, не Властивим своїм голосом, таким, знаєте, басом, пішов звідсіля, так крикнула вона. І почалися, знаєте, такі коливання в животі. Мені так страшно стало, і вона каже, я одержима. Ну, я не став розпитувати причини, тому подібне, але стало страшно дуже, і я так, знаєте, подумав, весь час тепер згадується, така є дорожка в Баришки перед дімом. Я весь час згадую про темну силу в цьому місці, чомусь так склалося, що вони за нами полюють. Ми ніколи не маємо права бути самовпевнені, браття і сестри, завжди маємо бути зібрані, тверезі духовно. Для цього допомагає молитва і піст. Піст буває різний. Якщо там у людини хвороба, то хоча б піст має бути, людина має бути незалежна від комп'ютера, там, від інтернету, від телебачення. От, там, якщо там їсть щось скоромне, по там, лікарі прописали молочне, то поклонів більше робити, більше молитися, старатися їздити там іноді в паломництво, в монастир. Отак, от, дорогі брати і сестри, постараємося робити, щоб ми з вами все ж таки змогли з Божою допомогою тільки перемагати нечисту силу. Амінь. Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе!
Амінь.